Українські герої, як міфічні захисники у книги у стилі фентезі, військовослужбовець 103-ї бригади територіальної оборони після звільнення із військової служби заснував власне видавництво майстерня історій мріє лов і написав книгу про своїх побратимів, яка називається легенда про вільних. Книга про міфічних героїв, про образами яких стали реальні військовослужбовці, побратими Андрія. Автор книги та засновник видавництва ще ветеран російсько-української війни Андрій Касчишак в нашій студії. Андрію, вітаю! Слава Україні! Героям слава, добрий вечір! Я намагався розповісти про що твоя книга. Але я думаю, що краще ніж автор цього не зробить ніхто. Тож, про що книга? Легенди про вільних Направду, дуже важко коротко розповісти про що книга, тому що вона дуже багато про все. Тому що ця книга і для дітей, і для дорослих, де кожен може знайти свої сенси. І вона дає відповіді, я намагався принаймні дати відповіді на багато складних питань, таких: як, що таке війна, що таке смерть, що таке дружба, що таке вірність, що таке зрада. І загалом на якісь такі складні питання, на які складно пояснити. Наприклад, у мене там є моменти, де. Діти як головних героїв, батьки пішли на війну і загинули, і потім в вирії в раю з слов'янські міфології вирій це рай. Вони зустрічають цих батьків, і між ними там відбувається розмова. Де я теж, наприклад, намагався передати оцю проблему. Чи не завжди чи зрозуміють ці діти, цей подвиг батьків, який вони колись вчинили? Образи героїв це реальні персонажі. Так, насправді в мене було досить е декілька етапів. Це все відбувалося в ідеєю. Перший етап це, мабуть, коли я тільки, як і багато міх співвітчизників, в перші місяці пішов на війну. І перший етап це коли ми тільки були на фронті, переломний, коли міняються цінності, міняється світогляд, і те, що вчора було, здавалося, дуже важливим і цінним. Е сьогодні ти розумієш, що це не має значення. І першим для мене таких моментів це було. Коли я зрозумів, що станеться зі мною, якщо я зараз, раптом прямо зараз загину, що буде, якщо мене завтра не стане? І що я залишу по собі в цьому світі? Кубку грошей, тому що я там працював на роботі, неважливо, яке в мене звання, чи, чи яка в мене зарплата, чи, чи що я залишу по собі. Для мене мені дуже хотілося щось по собі залишити цінне для людей, щось, що люди, ну, якусь користь цього будуть мати. Це було першим етапом. Другим етапом на цій війні, яка ще з 2014 року, я втрачав дуже багато друзів. Якщо йти зараз на Марсове поле у Львові, то я обов'язково маю провідати близько 20 могил, і ці кількість тільки збільшується. Тобто, наприклад, там ще в 16-му році загинув товариш та Мирослав Мислав жовтні у бою. Тобто, в 20-му році загинув Тарас Матвіїв, якому дали героя України посмертно. Ось, відповідно, однією з таких теж переломних моментів, це 26 серпня 2022 року загинув мій дуже близький друг дитинства, з яким ми з 10 років дружили, з яким ми і хатку в лісі там, на дереві будували, що ми там тільки не робили. І ну, дуже складно переживати було всі ці втрати. І я дуже хотів, щоб ці мої друзі отримали друге життя. І саме тому, на жаль, я не міг всіх писати. Але п'ять з, з них стали прототипами реальних персонажів в середньовічному такому міфічному всесвіті. Тобто хтось з них найкращий, найкращий лучник, хтось з них величезний, як Юрій Руф, наприклад, це величезний такий велет, який з дворушним величезним молотом просто трощить ворогів. Ось і кожен з них має свою особливість, і кожен з них живе на сторінках цієї легенди. Фентезі це завжди про протистояння добра і зла. Дуже легко накласти цей сюжет на російсько-українську війну, принаймні нам, українцям, в таких, але в таких книгах добро завжди перемагає. Чи можеш сказати це саме про реальну війну? У мене загалом відкритий фінал. Тобто, там немає однозначної перемоги, там немає однозначного завершення конфлікту. Тому що загалом за сценарієм моєї книги, то є імперія рабів, як зла, які хочуть поневолити весь світ, зокрема там країну вільних людей. І в країні вільних людей бракує єдності, тому що колись давно чарівник посіяв зілля розбрату, і вони не здатні об'єднатися. Вони сваряться між собою, вони звинувачені у невдачах, вони розсваряться, як краще тримати оборону, і хто має де стояти, і так далі. І через це все щось вони знайомі, програють щось знайоме таке. А для того, щоб повернути в єдність, то необхідно в чарівний край піти і віднайти чарівну скриню, у якій сховане. Послання князя про єдність, тільки якщо відшукавши це от послання, можна знову повернути єдність у ряди людей. Тобто це насправді був мій основний посил, який би я дуже хотів залишити наступним поколінням. То герої вашої книги знайшли цю єдність? А нехай читачі її почитають і дізнаються. Гаразд, трохи про вас. Ви писали книги до того, до війни? Е, ні. Як я частково згадував, що та, це для мене був дуже переломний момент. В армії, саме, тобто на, на, на передовій, коли там біля мене літають міни, ти дивишся, як там уламки біля тебе пролетіли, або там, ми там, сиділи на позиції, просто бачу уламки, і знову боку в інші летить. І, і ти просто сидиш, чекаєш, чи буде йти там ворог ще в наступ, чи ні, і думаєш. Ти маєш багато часу подумати, тому що ну, явно в телефоні не будеш сидіти в такі моменти. І Я тоді думав: а що ж я хочу, чи я живу я те життя, яке, ну, яке я хочу справді, чи я пішов на компроміс з життям і трошки не туди звернув. Відповідно, я звернувся якось в спогадах до дитинства. В дитинстві я завжди обожнював писати. Тобто, в мене навіть в школі були такі моменти, що я дивився серіал Стінбат і мореплавці, і я потім просто в звичайному зошиті написав якусь свою історію, придумав. І оце коли було вчительське зібрання, і зазвичай, коли учні там, молодшої школи розносять просто півкласу, е мене тоді я просто вийшов, почав читати цю свою зошиті, записну історію, і всі сиділи так чемно, тому що всім було надзвичайно цікаво це слухати. Тобто, якщо я її писав, то це, мабуть, лише отак, от в дитинстві. А в дорослому віці фактично ну я до цього не звертався, і це фактично мій перший такий досвід, і він був дуже складний. Я дуже переживав, боявся скотитися в графоманство, боявся написати ну щось таке посереднє, тому. Я давав багатьом бета-рідерам читати багатьом, наприклад, і дитячому психологу читала мою книгу. Тобто, і, наприклад, там, події відбувається на Зустані, то керівник Тусані Василь Рожко читав мою книжку, директорка Львівського обласного театру читала мою книжку, давала відгук. І лише отримавши ці відгуки, я наважився видати цю книгу. Тому що, мабуть, якби вони були не схвальні, я б її заховав десь. Скільки часу зайняло у вас написання книги? Один рік на те, щоб написати, і угу. один рік на те, щоб видати. Власне проведення ви брали участь у програмі підтримки ветеранського бізнесу Львівської міської ради. Чи складно було писати грант і як це відбувалося? Ми там грали брали більше грант на мультиплікаційну студію, тому що окрім книг ми залом називаємося майстерня історії, тому що це ми це було більше... моє наступне запитання. Власне, так. тому продовжуйте бо. Ми віримо, що розказана історія настільки може вразити особливо юні серця, що вона запам'ятається на все життя. Тобто, я згадую себе в дитинстві, я малював собі на лобі шрам, вдягав мамин халат і бігав по хаті, казав, що я Гаррі Поттер. І книги вони особливо тих юних сердець настільки е, от, зачіпають, і ми віримо, що так можна колись зачіпити юне серце, настільки, що воно запам'ятається про образ, настільки це ідеалістичний образ, що пронесе його крізь все життя. І власне, ми. Е, Книги це просто основа всього. Але крім книг, ми хочемо розвивати інші напрямки, зокрема, мультиплікацію. Тобто, зокрема, ми наприклад з дружиною лише вдвох зробили повністю. Ну, якщо не верховити голос, ми замовляли, який записувався для буктрейлера, І музику ми композитора наймали. Марію Ярмак, надзвичайно талановита дівчина. Mm. Ось а так то повністю я разом з дружиною намалювала буктрейлер анімований і плануємо далі робити ролики на замовлення. Саме тому це майстерня історії мріялов. Що означає мріялов? Ну з етимології можна дізнатися, але все ж таки хотілося б ваше трактування. Почав мріялов це ловити мрію, тому що ми вирішили з дружиною це на двох на правду, тому що вона є схожа історія до моєї. Вона все життя мріяла малювати. Але вона теж пішла на компроміси з життям, тому що там батьки і багато хто інших переконували її. кажуть, на малюванням на життя не заробиш. Йди на бухгалтера, і вона пішла на бухгалтера. Там ми власне познайомилися, тобто фінансові компанії, великі міжнародні. Наступно тобто, мої, наприклад, понад 250 тисяч працівників по всьому світу. Але якось так біля мікрохвильовки на обіді ми познайомились. Е і вже будучи на війні, я її переконав, кажу, ну немає часу. Якщо ми завтра загинемо? Ну тобто, ти повинен робити те, що ти хочеш. І дуже важко було її переконувати, але вона згодилася, вона малює і це приносить їй щастя, задоволення. Насправді це дуже надихаюча історія. А що далі? Чи майстерня історій Мрілов буде видавати лише ваші книжки, чи ви готові відкриті до інших рукописів? Ми вже відкриті до інших рукописів, і направду ми е, зробили маленький всього навсього пост в Фейсбуці в інстаграмі, при тому, що у нас не багато підписників, е, що ми приймаємо рукописи, і зараз наша пошта просто завалена, де вже під 200, мабуть, доходить завалені рукописи в різного рівня. Ну, ми взагалом приймаємо жанр, ми називаємо це магічні історії. Тобто, це може бути там і детектив чи трилер, чи романтичне, але тільки якщо там є присутні елементи якоїсь магії, чогось фентезі, чи щось такого. Тобто інші жанри нас не цікавлять. E, і в нас дуже різного там обсягу. Тобто, нас і величезні прям романи, дуже серйозні від дуже серйозних людей. І є водночас маленькі казучки. Там нам, наприклад, прислала дівчинка, яка сліпа, і вона написала книжечку. У нас там є хлопчик, який 11 років написав книжечку, свою казочку і нам надіслав. А є, наприклад, серйозний продюсер, який працював на новому каналі на один на багатьох інших каналах багато років. Він прислав свою книгу, і на правді вона ну, протезна. Як ви будете відбирати, що видавати зараз? Що пізніше? Як хто ця конкурсна комісія, яка буде це робити? Насправді це тільки я і моя дружина, тому ми вже всім розіслали відповідь, що на жаль, ми будемо дуже довго це розглядати, щоб ці автори були готові. Водночас, у нас є навіть такі автори, які нам буквально вчора, десь на днях написав автор, каже: я ще раніше на Слав Рокопасвінчеведенесу. Вони мені сказали, що хочуть друкувати. Але я хочу саме вас друкуватися. Скажіть, будь ласка, ви дивилися мій рукопис? може, можете глянути поза чергою, тому що людям, надзвичайно сподобалася наша концепція Мріялова. І загалом ми насправді, знову ж таки, не хочемо брати кількість. Ми не хочемо видавати 500 книг в рік. Ми готові видавати 5 книг в рік, але ті книги, які ну, насправді Думаю, Дуже виразять. багато видавців зараз зітхнули з полегшенням. Так, Так. ну і звісно, це все тримати кошти, ми теж не маємо. Але це все одно це не наш шлях. Тобто ми не будемо видавати. Навіть якщо це просто хороша історія, це не наш варіант. Наша історія це буде вражаюча історія. А, е, видавництво Лов це лише про фентезі, про чарівний світ. Так, це залом ну, про магічні історії, як я казав. Тобто, якщо там немає якоїсь присутньої магії, магічних елементів, чогось такого, тобто це, це цього із цих історій, це, на жаль, не наші. Тобто, ми вже деяким таким відмовляли. Знову ж таки, видавництво, Ви згадували про те, що ви відмовилися від попереднього. Від попередньої роботи, професії для того, щоб видавати книжки. Але видавництво це також і про гроші. Чи можна в Україні заробляти гроші, видаючи магічні книжки про магію? Ось так. Ну, по-перше, ми ще не відмовились наразі. Ми поєднуємо поки що. Тому що ну, на, на даному етапі це, це неможливо. Тобто поки що ми mm -hmm. поєднуємо. Е чи можемо цьому заробляти? Ну, час покаже. Насправді, наша історія, особливо принаймні, з цією першою книгою, це точно не про гроші. Ми це робили не заради грошей. Ми, ми просто дійсно хочемо, аби ця історія була почута в світі. Ми дійсно дуже хочемо, аби аби мої друзі, наші друзі спільні, з моєю дружиною жили. Ми дуже хочемо, щоб про них дізналися, і ми дуже хочемо, що ну, вони молоді були. Їм було по 20 з копійками років. І ми дуже хочемо, щоб хоча б так вони жили, бо ну. На жаль, по що будуть ваші наступні книжки? Ви говорили про те, що ця книга має відкритий фінал. Можливо, це натяк на продовження на, багато, на, на цілу серію. Ми не знаємо, чи будуть продовжені саме цієї історії, але у нас вже є наступні. Як я казав, взагалі ми підходимо дуже ґрунтовно до кожної книги. Наприклад, зараз моя дружина малює абетку по українській міфології, де на кожну букву ми підібрали якогось міфологічного духа з української міфології, як зі східної України, так і західної. Ми дуже так глибоко досліджували це. Ми консультувалися з вченими з Києва, з вченими тут у Львові. У нас є міф дослідження міфології для того, щоб це було тільки реальні духи, тому що як виявилось, чого я ніколи не знав. Що дуже багато міфології вигадано саме українською псевдорадянськими вченими, які це робили штучно для того, щоб розбавити справжню цю от українську міфологію. Наприклад, наприклад, фухи. Їх дуже часто блогери згадують, описують і так далі. А ось, тобто, ну, їх придумали штучно, немає жодних з якихось, тобто, підтверджень, наукових, що таке існувало. Або, наприклад, там є вчений, нам згадували Кононенко. Тобто він взагалі дуже багато мав праць, але багато хто на нього посилається. Але прямі ці вчені, з якими ми спілкувалися, тому що я на жаль ну, тільки їхню думку не транслюю, так що ну, це категорично не можна на них посилатися, тому що ну це псевдонауковці. Андрію, знову ж таки, повертаючись до вашої книги, де її можна купити, як вона буде розповсюджуватися. Наразі найлегший спосіб це наш сайт видавництво Лоу». Також ми починаємо співпрацю з деякими книгарнями. Ми лише починаємо її налагоджувати. Тобто, ми, наприклад, також підемо в тур з презентаціями. Ми плануємо відвідати декілька книжкових фестивалів. Наприклад, ми будемо на книжковій країні в Києві. Це буде в 26 вересня. Ми поїдемо з презентацією в Ужгород в книгарню паперову. Наприклад, тут у Львові вже є попередні домовленості з декількома книгарнями. Тобто, але ну наразі найлегший спосіб це через наше видавництво. Тому що, ну крім того, якщо замовляєте на нас, у нас є секретний подарунок. Не скажете, який це повинні секрет наразі і на саме завершення нашої розмови. Ваша історія це історія ж не лише про книжку, це історія про повернення з війни, це повернення не лише тілом, але й душею. Ваші поради для тих, хто повернеться? Я не знаю, я не можу давати поради, тому що мені здається, що кожна історія це унікальна, кожен має свій ну, унікальний досвід. Я просто надзвичайно сильно хотів. Я, я, я не мов би отримав іншу мету в житті, тому я точно знав, що коли я повернувся вільне життя, я чітко знав, що я буду робити. Я вже наперед знав. Тобто, насправді на цю книгу писав писати, ще будучи в армії. Я її почав писати, зустрічаючи новий рік в Харківському військовому госпіталі. 에... І ну, я вже теж, можливо, та чу, цю історію, що 에... фактично в Харкові тоді не було світла, через те не було і мобільного зв'язку. Але так як я служив в дронах, у мене був собою свій особистий ноутбук. І я просто відкрив, мав перед собою ворт, і так і почалось написання моєї книжки. Тобто, прямо 1 січня, зустрічаючи під новорічні оці дзвони, е... почали перші рядки моєї книги. Насправді фантастична <сл> історія. Андрій Каспишак, ветеран, засновник видавництва Мрієлове, автор книги Легенда про вільних. we